Друзі, одна з історій — це історія про те, що зараз іде максимальний накрут, максимальне вкидується інформація про те, що про так званий величезний наступ, да, великий наступ зі сторони ворога. Причому вкидуються різні теорії, що він буде з півночі, з заходу України, з запорізького напрямку. От, за даними ГУР, дійсно на запорізькому напрямку ворог накопичив сили, але загрози от прям прориву там наразі немає. Але ворог дійсно вкидує різного роду страшилки для того, щоб налякати людей. Загрози з півночі великого наступу наразі немає. З заходу України також немає. І так само можна сказати, що на запорізькому напрямку тривають бої, але загрози там Запоріжжю, окрім обстрілів, наразі немає. Тому, друзі, слава Україні! Переможемо всіх. Ворог хоче інформаційно зламати морально нас, але ми вистоїмо. Слава Україні!